Хто взагалі сказав, що Audi RSQ8 Bestia найшвидше Audi RSQ8 категорії 100-200 в світі? Хто взагалі таке придумав? А я вам зараз розкажу, тільки ви ж не переключіться, поки не дослухайте, а то далі будете писати таке. По-перше, є такий сервіс і така ціла система оцінки, як Dragy. Там всі, встановлюючи спеціальний акселерометр, вимірюють показники свого автомобіля, а також саме цей автомобіль ви можете знайти в рейтингу у всього світу. Він робив цей замір із відеозаписом. Це вкрай важливо, тому що, пам'ятайте, коли я можу взяти, наприклад, ось таку, от, наприклад, BMW, непоганий варіант, поставити в нього Dragy, написати, що у мене Шкода Октавія 1,8 турбо, і лише з Dragy показати, наприклад, 100-200, там, 7 секунд. Непоганий варіант. І я буду з-поміж Октавій перший в світі. Але я не зможу довести, що це саме була Октавія. Розумієте? От так працює Dragy. І коли ви пишете якісь от коментарі відносно найшвидше чи не найшвидше, враховуйте, будь ласка, цю особливість. І коли ви дивитесь на замір автомобілів, там повинно, щоб ще було відео, як в цього автомобіля. Він в наявності, ціна 258 тисяч. Чекає тебе.